Привіт! Це мій пасат, ви вже його бачили. Зараз поговоримо про те, скільки грошей потребує це авто у дві тисячі двадцять третьому році. І почнемо ми з того, що я купив його в кінці листопада дві тисячі двадцять другого року і проїхав вже на ньому близько десяти тисяч кілометрів. І скільки грошей у мене схавала вже ця, ця машинка. Так, а після покупки перше, що я мав би зробити, звісно ж, це поміняти масла, фільтра, комплект Г Р М та ну, всі, всі рідини, які потрібно це все зробити. І на що я благополучно забив,
Ну нахер. Отец.
так як весь час там то не було часу, то не було грошей, то ще щось, ще щось, ще щось. І постійно якась ось така єрунда. І перше, що я зробив з автомобілем, це зробив діагностику ходової на С Т О в пацанів знайомих. Ну, так сказати, знайомих, просто С Т О, на якому я обслуговуюсь. І обслужка мені вийшла, не обслужка, перепрошую, і діагностика мені вийшла нічого, бо типу, в них така тема, що з самого ранку приїжджаєш до них і вони роблять діагностику автомобіля безкоштовно. Потім з електронікою було декілька помилок, але нічого критичного. Сама прикольна була штука, це е, помилка, чи не помилка, а поломка заслонки печки, це права половина постійно зимою, зима була, постійно права половина дула холодним. холодним. Тобто в мене зліва було тепло, а справа було постійно холодне. Я пробував щось зробити, шукав, ніхто цим не займається толком, типу, а хто займається, хоче грошей, непонятно яких, скільки. І, коротше, коротше, стало тепло і все. І на цьому все закончилось. І потім, звісно, що ще зробив, це заміну, заміну масла і фільтрів. І це все мені обійшлося в дві тисячі чотириста тридцять гривень. Це з учетом, з урахуванням того, що я все робив сам. Тобто сам міняв масла, сам міняв фільтра, сам все робив. Потім я знайшов сервіс і подзвонив до них, які займаються печками, авто вообще опаленням чи отопленням, як правильно. Тобто все, всією системою кондиціонування, пічки і всього такого. Я до них зателефонував, пояснив проблему, вони мені сказали, да, окей, супер, приїжджай. Я приїхав, вони мені що зробили? Вони мені зробили, блядь, просто прочистили пічку. Всю систему просто прочистили, промили, промили, промили. І в ітогі що? І в ітогі Владік полиняв на тисячу гривень, а в результаті що? Печка чиста, система вся чиста, а результату ноль. Чому ноль? Бо того, що, ну, блядь, якщо заслонка не робить, то вона не робить. А вони, дуріки, типу, рішили, що помив, промивка пройде, і в ітогі вони попробували її зробити. Але в них нічого не вийшло, і на цьому все закінчилося.
Так, що ж було далі? Далі в мене був один прекрасний день, і ввечері якось я збирався додому вже з роботи, якось мотор почав якісь сторонні звуки давати, щось непонятно. Там колега теж підійшов, каже, щось не то з ним, що таке, що таке, відкрили капот, подивилися, почухали е, голову. Ми ж, типу, ну, дохіра не СТОшники, дохіра не спеціалісти в автомобілях. Якби, ну, нічого такого ми не побачили, і я благополучно сів в машину, поїхав додому. Доїжджаючи додому, засвітив, засвітилась лампочка, і яка показує про те, що немає зарядки в автомобілі. І типу, якось я доїхав, все було нормально, завів, заглушив машину вдома, вже завів, все було добре. Все це. Я закрив машину, пішов додому, зранку приходжу, завожу автомобіль, знову вискакує ця лампочка з самого початку, як я тільки завів його, ну, запустив двигун, правильно, да? Запустив двигун і якась херня. Типу, понімаєш, що якась херня. Я бігом іду, відкриваю капот. Відкривши капот, я бачу то, що немає ремня генератора. Ремень на генератора просто він десь кудись дівся, непонятно куди, і типу, його просто от, ну, не стало. Не стало його. Я зателефонував, я зателефонував на сервіс, який був поряд, який займається, в принципі, моторами, там, коротше, куча всього. Сказав, що така така ситуація, типу, ви зробите, типу, да, зробимо. Типу, я приїжджаю туди, вони кажуть, а ГРМ коли мінявся? Я кажу, а я звідки знаю? Я машину купив, там, типу, десять тисяч проїхав вже, і то ще навіть не проїхав. Кажу, я не знаю. Кажу, ну давай, окей, міняємо генератор, е, ремень генератора, перепрошую, і ГРМ, помпу і ремень. І там ще натяжна була ерунда на генератор. І я, коротше, такий, типу, ну і що робити? Що робити? Міняємо. ГРМ ролики три тисячі вісімсот, помпа тисяча триста, робота дві тисячі п'ятсот, ще там ремень щось, тут щось там трохи стояв. І, коротше, вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят я потратив на те, щоб поміняти ГРМ і все остальне. Якось так. Потім, що було з вкладень, хоча я не знаю, це, напевно, не варто є враховувати е, в то, скільки автомобіль схавав, бо то, що, ну, це така ерунда. Переоформлення автомобіля. Е, переоформлення автомобіля обійшлося в тисячу триста гривень. Якщо цікаво, як проходить процедура зараз і тоді, як я це робив, то, ну, пишіть коментарі, будем, буду розказувати. Е, таке от, приїхала машина, тікаю звідси. Потім далі вже почала стукати ходова помаленьку спереді, і я заїхав до тих самих хлопців на діагностику, на ту ж саму безкоштовну діагностику. Вони мені зробили діагностику, сказали, що треба міняти дві тяжки стабілізатора і два салінблока. Перепрошую, чотири салінблока. Два передніх салінблока і два задніх. Е, і того по запчастям вийшло тисяча вісімсот тридцять, це саме тяжкі стабілізатора Фебі по чотириста вісімдесят гривень. І салінблоки передні, свах по двісті п'ятнадцять і задні по двісті двадцять. І все замінили, і все зробили. Да, і робота тисяча триста гривень за це все взяли. І після того їду, кайфую, і нічого не стукає, нічого не грюкає.
І потім що? Настала весна і, ну, почало трошки пекти сонечко на вулиці. І я вирішив перевірити кондиціонер, бо він не дув холодом взагалі якось, ну, щось типу дув, но не дув. Коротше, я вирішив перевірити, що там з ним. Е- і вирішити, що робити далі, чи ремонтувати його, якщо це буде там в межах адекватності, доступно і бюджетно взагалі. А якщо ні, то або паритись так ціле літо, або продавати автомобіль. І я заїхав на СТО біля тих чуваків, де я робив ходову, в них там появився новий кондиціонерщик. Я до нього з'їхав, він провів діагностику, там, оказується, ще фріон якийсь трошки був. Туди-сюди провірили, провели діагностику, знайшли утечку. Утечка була на з'єднанні е, біля радіатора внизу, тобто трубка, яка входить в радіатор, там було з'єднання, його розкрутили, все розібрали, прочистили, е, поміняли прокладочку, назад зібрали і все запустилося. Задули фріончика і запускаємо кондьор, а він не дує. І, коротше, ходили, думали, що робити, там якісь ошибки вибивали, типу, ошибка била на ту саму заслонку. Е, кондьорчик цей, типу, не відстрілював, що за херня, що з цим робити, як взагалі з цим справлятися. І він, типу, каже, ну все, давай, типу, їдь. Я подивлюсь, подумаю, погуглю, ще попитаю, типу, щось таке сюди, типу. Я вже такий, та блін, я вже хочу їхати з кондьором, що робити, що робити. Потім я згадую таку ерунду, що, типу, і часто таке буває, що, типу, по кондьору можна там по самому е- компресору кондиціонера там погупати. Я йому кажу, є ще ж така штука, він такий, блін, в натурі, точно, давай, типу, сідай в машину, заводь машину, включай кондьор на всю, і, типу, газуй нормально. Типу, я газував, там тримав там три-чотири тисячі в гаражі, оборотів, типу, десь там трошки більше, до шести дотягував. І він в цей час взяв палку і палкою легенько гупав по компресорі, і на третій, четвертий удар компресор запустився, і все працює. І після того, ну, все добре, все працює, і все, все good. І того, за роботу, за діагностику, за сам фріон я заплатив тисячу вісімсот гривень. Ось так от. Да. І саме жирне, саме кайфове, що сталося з цим автомобілем. Це просто вообще вишенька на супер-мега крутому тортику. Це просто кайфи, це, коротше, щеплення. Да, да, то саме щеплення з двохмасовим маховиком. Е, просто воно вмерло, вообще машина перестала їхати, переключити передачу просто було нереально. Я вже не говорю про те, щоб рушити з місця. Я подзвонив, домовився на СТО, поїхав, приїжджаю. Як приїжджаю? Приїжджаю, я машину глушу, на перші, ставлю першу передачу, <clears throat> на першій передачі завожу, і вона сразу же починає їхати, хоча, ну, вижати щеплення, а машина починає їхати, я бігом даю газу і якось так їду, там друга більш-менш, в принципі, можна було якось я включав, так, коротше, я доїхав е, до СТО. І, коротше, заміна Щеплення, комплект щеплення з двохмасовим маховиком, корзина, диско, це все ось в такому стані зараз, точніше той, який був. І це все обійшлося дев'ятнадцять п'ятсот гривень за все разом. Робота п'ять тисяч і чотирнадцять п'ятсот получився е, комплект щеплення. От така от ерунда. Я, в принципі, знав, що десь от скоро десь воно вже скаже все, до побачення, я устала. Ну, типу, я щось думав, що буде чуть пізніше, там вирішив трошки ще потягну, трошки грошей підзбирати туди-сюди, бо я знав, що це, ну, це п'ятсот, типу, з льоту. А воно сказало, йди нахер, ми тебе не хочемо слухати, і, коротше, як є, так є, все. І попав я, коротше, забираю машину, мені кажуть, типу, чувак, в тебе тут стояло одномасове. Тобто, ці баришки, перекупчики, яких я купив цей автомобіль, походу, сцеплення тут вже не було, і вони вирішили, типу, таким чином зробити автомобіль, типу, він їде, все нормально, в принципі, на перший погляд, я не знаю, це оприділити важко. Можливо, це можна оприділити, якщо там супер-пупер класний СТОшник, не СТОшник, або, в принципі, якщо ти з цим нормально стикаєшся. Я з цим, типу, в принципі, ніколи не стикався, то я, ну, для мене взагалі було все супер адекватно. Хто сідав за руль, їхав, типу, все було нормально, ніхто, типу, навіть не цей. І, коротше, отаке. І того підіб'ємо такий е, маленький підсумочок. Коротше, скільки я все сумарно потратив, це в районі тридцяти восьми тисяч гривень. тридцять вісім штук. І це я проїхав менше десяти тисяч кілометрів. У мене зараз е, вісім там з копійками я дивився, до дев'яти тисяч загальний пробіг, е, відколи я купив автомобіль. Е, ні, стоп. Це від заміни масла. Ну, коротше, тисяч десять, там дванадцять я вже, типу, в мене є. Ну, блін, дванадцять тисяч і, типу, блін, тридцять вісім штук. Штука баксів, штука баксів. Я машину купив за шість з половиною, типу, блін, come on. І, типу, хер його знає, типу. Така от історія. З приводу розходу палива з кондиціонером по місту по-різному, типу, там в середньому, типу, вісім, вісім з половиною, це з кондьором, це, типу, нормально їздити і, типу, ні за що не паритись. Якщо дуже сильні якісь там пробки, тянучки, типу, там дев'ять може бути, типу, дев'ять з половиною, ну, це, типу, дуже рідко буває, в основному там, типу, вісім з половиною літрів, типу, по городі з кондьором. Двохлітровий дизель, нагадую. Старий. Це, ну, машина дві тисячі п'ятого року, якщо вдруг хтось за... не знав. І того, того так. За містом, в принципі, дуже класний, адекватний розхід, шість, там, шість з половиною літрів, типу, з кондьорчиком, кайфи, нормально, можна їздити, все класно.
Все, таке от. Таке от. Ще, в принципі, я хотів з цим автомобілем зробити тоніровочку. Як бачите, тоніровочка є. В круг. Без лобового, звісно. Но теж кайфово. Лобове, я думаю, трошки пізніше зроблю. Трошки пізніше зроблю. Я попав перед цим, блін, на двадцять штук гривень, <laughs> тому, типу, блін, не знаю. Поки, поки ні. Пізніше, може, трошки. Або звикну, не знаю, коротше. І так, ще хочу би сюди хотів би поставити подлокотник. Можливо, поміняти магнітолу і, можливо, вчепити клімат замість кондиціонера, звичайно. Ну і також парктронік і магнітолу, звісно ж, з цим, з камерою. Я не знаю, що в мене з цього вийде, чи я це взагалі буду робити. Ну, коротше, не знаю. Побачимо. Десь треба на це все взяти гроші, час, бажання і все таке. Тому таке, така моя історія. Розказав, скільки цей автомобіль потребував в мене грошей. Тому, якщо було корисно, цікаво, підписуйся, став лайки, коментуй, донати на З С У. Все буде Україна.